дякую. Ви Джонні Кейдж? Я обожнював громадянина Кейджа в дитинстві. Дякую. Мені приємно. Варто зняти рімейк. Кому він здався? Це лайно давно не популярне. Джонні Кейдж. Тебе обрали для битви. Чергові навіжені фанати. Як ви це робите? То ти з нами чи як? Це Мортал Kombat. Турнір де на смерть. Пішло це все. Це війна за виживання вашого світу. Ха -ха! Ну, що ви не заселим? Я вам не чемпіон. Я не вмію трансформуватися чи з рук блискавки пускати. Яким боком ця хрінь до мене? Я актор. Ти дратуєш мене. Тільки не в лице! Час тобі. Стати героєм. Як і судилося. Ну гаразд би було покроти. Шоу захотів. його! Ти знущайся з мене, у тебе що сил немає! Я лише капець красивий. Марта!